Цей вірш дійсно відображає моє життя. 21 рік тому я була дійсно твердим камінцем, який був непридатний ні для чого. Мені здавалось, я безталанна. Але під впливом Божих рук цей твердий камінець перетворився на інший матеріал, на глину. І Господь іскусно ліпив з цієї глини те, що Він сам бажає, тому що я своє серце, своє життя повністю з першого дня віддала Ісусу. У 2004 році, у серпні місяці, рівно 21 рік тому, я вперше переступила поріг цього будинку молитовного. Було перше богослужіння, воно було звичайним, воно не було святковим. Я прийшла з великою біллю в серці. У мене була дійсна образа внутрі, дуже-дуже багато чого треба було мене почистити. Я шукала Бога. І мене привела Вікторія, яка завжди сидить зі мною на другому ряду. І вона в кінці богослужіння спитала, так обережно, тобі сподобалось? Мене перше богослужіння Бог зцілив духовно. Я зрозуміла, що в мене більше нема образи, внутрі чистота наступила. Я кажу, мені так все сподобалось, я відціля ніколи нікуди не піду. Мене вразило все. І проповіді, і спів хору. І я вперше почула, як брати-сестри моляться на богослужінні. Я до цього ніколи молитв не чула. Мені все сподобалось. І навіть було у нас раніше дві люстри. Гарні були. Я таких теж ніколи не бачила. Це теж вразило мене. От зараз у нас найкраща люстра в світі, мені здається. Дякуємо Господу за руки <laughs> Олега Івановича, який створив такий шедевр для служіння. Через місяць моя сім'я вся прийшла сюди, в будинок молитви, і мій син двохрічний, моя мама, мій дідусь. І 6 років ми, не пропускаючи жодного богослужіння, приходили на зустріч з Господом. І 6 років пройшло, і я також відвідувала молодіжку в суботу. От, і одного разу я пройшла мимо дверей недільної школи і побачила ватман, на якому було декілька фото. Це був клас Ірини Волкової. На той момент вона у нас була вчителькою недільної школи, і вона з дітками своїми їздила на служіння в село і в дитячий будинок.
Я декілька разів у неділь проходила мимо цього плакату, його не знімали. Я постійно дивилася і насолоджувалася її служінням. Як мені хотілося бути на її місці. Ви собі це не уявляєте. Але голос постійно внутрі мені казав: у тебе нема талантів. Це не твої діти, у тебе є діти в школі, бо я вчителькою працюю в школі. І у тебе є свої діти, таких дітей у тебе не буде. Ти вчителька в мирській школі, ти не будеш вчителькою недільної школи. Постійно оце мене гасило. Але бажання служити Богу перемогло. Пройшло ще декілька, можливо, декілька місяців, я ходила з цим бажанням внутрі в серці, і на ганку нашого будинку молитву влітку я зустріла Михайла Лозового. Він підходить до мене і каже: Іра, ти стільки вже років ходиш на богослужіння, а ще не маєш служіння. А я кажу: Міша, я так хочу служити Богу, а я не знаю чим. Я боюсь мікрофона. Багато, з чим пов'язані наше служіння, це треба стояти перед людьми, да, великим натовпом і тримати мікрофон. Якщо я на той момент взяла б мікрофон, я би забула, як мене звати. Тобто я дуже лякалась цього. От. І він каже мені: а що, якщо б ти спробувала от таке служіння, ставити християнські сценки на біблійний сюжет? Я така, це ідея, бо я вже 6 років на той момент працювала в школі, і я вже ставила вистави тільки на англійській мові своїми дітками в школі. І у мене виходило, і я думаю, а чому б не спробувати зробити це, ну, на богослужінні на сцені тут? І він познайомив мене з Оксаною Катурановою, це на той момент була сестра-хазяйка, і Оксана взяла мене під свою опіку. Я була як те мале дитя, яке потрібно було тільки молоко. Я 6 років ходила, мені потрібно молоко було. Я була не здатна ні для чого, я б так, могла б не втриматися, якщо б мене не підтримували. От. І вона мене опікувала. Вона допомагала у всьому, що тільки я просила її. Але почалося з того. Почалося з того, що Господь мені дав сценарій дуже швидко. Називався цей сценарій «Два поля». І для цього, того, щоб відбулося це на сцені, потрібно було два актори – чоловік і дружина. Чоловік повинен був зіграти роль чоловіка, мій 8-річний син. Для нього треба було знайти дружину. І я кажу: Оксана, знайди мені дівчинку такого віку, як мій син. Вона каже: я нічого не буду шукати для тебе, Господь знайде. І я говорю: а як? Треба помолитися. Перед служінням ми помолилися, після служіння каже: отут стань і дивись, тобі Господь повинен показати.
Думаю, все так просто. Люди виходять, брати, сестри виходять, зал практично був, ну, пустим. Дві бабусі залишились посередині. Я подивилася, звичайно, вони не підходили до мене, не підходили мені для моєї ролі. І я просто засумувала. І от коли в мене в житті іноді буває, ну, тіряю віру, да, втрачаю віру, починає Господь відкривати двері. І тут дівчинка віку мого сина підбігла до бабусі, обняла і побігла. Я думаю, можливо, вони родичі? Підійшла до бабусі, вона каже, так, це моя онука. І я запропонувала роль в сценці, бабуся дуже зраділа, зразу запропонувала з мамою познайомити цієї дівчинки. Це була Галя Лук'яненко. Даринка – це перша дівчинка, яка зіграла роль дружини мого сина по сценарію, по спектаклю. От, і моя група народилася. Двоє людей. Але я згадую, як Галина сказала, якщо потрібні якісь витрати, я повністю профінансую. Тобто повністю оплачу все, що вам потрібно, всі атрибути, всі там костюми і так далі. Мене це вразило. В школі, де я працюю, такого не буває. Там сам собі готуєшся, сам робиш декорації, сам якісь атрибути готуєш, сам фінансуєш сам себе і купуєш, допустим, в Дворце культури, в Палаці культури, купуєш, береш на прокат костюми, тобто сам собі. А тут до мене от уже відкривається. Для того, щоб служити Господу, досягти тої вершини служіння, треба першу сходинку взяти, помолитися. І Господь відчиняє двері. Друга сходинка. Треба зрозуміти, що не тільки себе треба фінансувати під час служіння Богу, а й той, хто біжить з тобою до фініша. От, допомагати, щоб ми всі разом досягли перемоги, да, і дійшли до Господа. От, і оце я зрозуміла. Після того, як кажу Оксані, ні, сама собі кажу, так, мені потрібно два поля, погані фрукти, гарні фрукти, треба було бадилля якесь для поля, треба було костюми, треба було відро, треба була лопата. Вона каже, напиши все мені по списку, я тебе все приготую. Говорит, это мой фронт работы. Я, ну, как такое может быть? Ти свій час витрачаєш, будеш десь щось шукати, щось купувати. Таке не може бути. Скільки я тобі винна грошей? А вона каже, ти що? Коли ми служимо Господу, нам потрібно віддавати для Нього і свої таланти, і свій час, і фінанси, і навіть і здоров'я.
Це наступна була сходинка, яку я зрозуміла для того, щоб досягти служіння нашому Господу. Ну, відбулася наша вистава. І коли я ж, ви пам'ятаєте, я сказала, що я боялась мікрофона. І коли вона ще не відбулася, я прийшла на сцену і розумію, що тепер останній момент взяти мікрофон і починати говорити вірші під музику. І я кажу, я не можу. Вона, як не можеш? Я боюся, говорю, тут ніде спрятатися, ось зараз є у нас куліси, а тоді не було куди сховатися, щоб мене не бачили люди. Я не могла цього робити, це от просто раз, і для мене все закрите, двері зачинились. Вона бере, оцю, тут були лавочки, в першу лавочку він підходить, роздвинула середину, посадила нас, мене і себе отут на середину. Люди, які попадали з боків, сіли ззаді. Тобто вона все організувала мгновенно. Це Господь так робив, щоб все відбулося. І я вперше в житті почула свій голос в мікрофон. Мені так сподобалося. І я, Господи, хочу ще. І після цього я зрозуміла, що я буду робити, займатися дитячим таким служінням. Але у мене було двоє дітей. Ну, наступну, я думала про це, де ж їх взяти? Наступної неділі підходить Комарицька Вера, привела свою дівчинку Софію, каже, забирай, говорить, хай буде у вас тепер троє. Прийшли вже і Суліма, Катя з Пашей прийшли, і Полохови, Давид, Даніл, і Ілля з ними прийшли, і Андрій Катуранов прийшов, і Варсаба Ліза прийшла, і Кіхно Саша. Це просто я називаю зараз ті, хто згадайте, будь ласка, ці перші наші нотки. Чепурной Даніл. І приїхали, наш пастор приїхав, Сергій Володимирович, і я к Валі прийшла, і кажу, дайте мені Марка для того, щоб зіграв він ангела. А говорить, а у мене ще Маргарита є, забирай її, а у мене ще Маша, і її забирай. Я їх всіх забрала, і у мене була велика група вперше. Я дуже задоволена була, що Господь благословив. Ми ставили вистави, ми декламували вірші, ми співали навіть пісні, навіть пісні. От. І це було на богослужінні. І я зараз розумію, що на той момент Господь не просто відчинив двері для мого служіння, Він просто зняв їх з петель. Я бажала мати групу, Господь мені подарував. Я бажала їхати в село, їхати в дитячий будинок. І тут через Оксану мене познайомили з Валерієм Вірейко. Він тоді був відповідав за сирітське служіння по Дніпропетровській області. Він по будинкам дитячим їздив. І він почав нашу групу брати з собою. Ми їздили разом з ним і в село, в СКВ декілька разів були, і в дитячі будинки різні їздили. І ще він нас почав брати в будинки престарілих. Це було весною, влітку, осінню і зимою на канікулах. Постійно ми були на служіннях. Потім, в 2015 році, коли АТО вже почалося, мене Господь познайомив з Сергієм Амеліним. Він був тоді, займав посаду директора благодійної організації «Благодійний фонд Об'єднані заради миру». Сергій відвідував щотижня військовий шпиталь, і ми просилися з своєю групою також прославляти Господа перед воїнами, які були поранені. Йому був зелене світло туди, і нас туди без нього не пустили, тому постійно ми служили разом з ними, нашим воїнам. Дякуємо Сергію Володимировичу, який благословляв завжди нас їхати на ці служіння, доставав транспорт нам, організовував всі подарунки, тому що ми просто так не їздили. Подяка вам, брати і сестри, які жертвували для того, щоб ми відвезли і щоб Господь прославився в тих місцях, де ми його прославляли. У 2018 році моїм діткам вже було 16, 17, 18, 19 років, і наша група зі сльозами на очах розійшлася, пішли вони вже в інше служіння опановувати, молодіжне. От, а мені Господь показав, що буде у тебе друга група, в яку війшли і Сішненки, і Мілана Салімоненко, так, Софія і Даріна Коломієць, Качалова дітки. Їх було 28, тому що у нас був хор тоді, Марія була регентом, пам'ятаєте, і тому 28 аж нараховувала от, діток, тому ми півтора рочки тільки послужили з 18-го року по 19-й, поки не прийшла пандемія. І наше служіння, ну, тільки було онлайн, ми іноді навіть вірші розказували на онлайн 9-часовій молитві, ми показували ці вірші, декламували. От, і почалась війна, і під час війни декілька сімей виїхали, поміняли місце мешкання, і діток забрали, тому друга група була півтора рочки, вона розпалася. Але у Господа був план створити третю групу, дітки, якими ми служимо з початку війни. І вони постійно на служінні, ви знаєте, да, зараз вони будуть готуватися до вистави. От, і Зараз, що ще хочу сказати. Наша група називається «Благословіння». Чому? Мій син вчився в християнській школі. І назва цієї школи була «Благословіння». Я там була теж вчителькою. І коли у нас став питання з нашими батьками першої групи, яку ж назву придумати нашій групі, різні казали назви, а вона тут не лежить, не заходить мені. І одного разу я сиділа і дивлюсь на цю назву в школі «Благословіння». І я стільки світла від нього, скільки тепла від цього слова до мене прийшло в серце, що я кажу, ми будемо благословіння. Нехай ми будемо тим сосудом, через який Господь донесе оце світло, оце тепло своє, свою любов до сердець, які ще не знають Господа. От у нас є також, може, вже, да, перше, зараз у нас буде фоторолик, от, і перше фото – це наша емблема, мені Господь її також дав. Тому руки відпускають білого голуба, і навколо голуба є три слова – любов, мир і віра. А вони по-англійськи написані.
Порою мы не знаем, где мы можем своим талантом послужить и как для Господа его умножить, чтоб к ногам его сложить. Перед нами мир просторы, делай все, что можешь ты, чтоб людей направить взоры на царство вечное любви. Чтоб людей направить взоры на царство вечное любви. У каждого из нас свое служение, свои таланты и дары, свое с небес предназначение, труд, что свершить должны. Грядет Господь, и близко время, склонились смоквы до земли, нам всем дано спасение семя, его умножить мы должны.
Куда нам идти, Поклониться, в Тебе мы нашли спасение. Куда нам идти, кому открыться, в руках Твоих прощение. А Тебя моя жизнь и дыхание, мое сердце наполняет желание. А я и дом мой будем служить Господу, а я и дом мой будем служить Господу, а я и дом мой будем служить Господу, а я и дом мой будем служить Господу.
В Тебе одном источник силы, источник жизни для души. Иисус, Ты стал мне самым близким, Ты стал смыслом дней моих.
А Тебя моя жизнь и дыхание, мое сердце наполняет желание. А я и дом мой будем служить Господу, а я и дом мой будем служить Господу, а я и дом мой будем служить Господу, а я и дом.
І перед тим, як побачити виставу нашу, хочу подякувати кожному брату і сестрі, які прийняли участь в створенні нашої групи і в її рості. Допомагали будь-чим. Всі наряди були пошиті Оксаною Катурановою. Оце осел, який зараз знову в'їде на сцену, це руки Олега Івановича зробили. Він нам і мечі зробив для того, щоб на Великдень прославити Господа, воїни, для воїнів. Тут була декорація, грабниця, і попереду знаходився камінь, який від'їжджав на роликах під час землетрусу, такий ефект у нас був на Великдень. І Від'їжджав камінь, і з цього гробниці виходив ангел Давид Полохов. Це було так ефектно. Оці таланти ваші, вони, ви розумієте, я вроді хочу, хочу, а Господь зверху дає ще людей, які можуть на практиці зробити те, про що я мрію. От, ви просто навіть сіно привозили, дрова привозили в Варцаба Алла, плюс декорації намалювали Суліма Інна і допомогла Оксана. Навіть Наташа Коломієць, вона готувала їжу для нас, коли у нас були репетиції. Нам потрібно було поїсти діткам, щоб вони <laughs> з голоду не впали. От, тому всі, хто прийняв участь, велика подяка від Господа, від мене. І нехай Господь благословить вас і ваш дім, щоб ваші роди всі були спасені. Зараз ви побачите виставу. Зміст трішечки відображає той сценки, яку ми показали колись вперше, яка називалася «Два поля», а зараз називається «Багач і бідняк». Тому зміст у нас такий: віра без справ мертва.